Це може бути той смартфон, який змінить ваші очікування про преміальний сегмент. Чудовий дизайн, якісні ей ай-камери, функції для професійного геймінгу. Отак, усе це тут. І навіть більше. Функції, про які ви не здогадувалися, що вони вам потрібні. Наприклад, підводна зйомка, відео у форматі чотири ка та редагування фотографій зі штучним інтелектом. Знайомтеся, це OPPO Reno чотирнадцять. У цьому відео ми розберемось не лише з його технічними характеристиками, а й те, як жити з цим смартфоном і чому він привертає стільки уваги. І перше враження – це те, з чим Reno чотирнадцять справляється блискуче. Дизайн базується на концепції естетики райдужної русалки. Задня панель переливається ніжними кольорами від золотого через зелений до синього та рожевого. Це перший в галузі процес із дванадцятьма шарами надточного покриття. Смартфон не лише виглядає преміально, а й має нову текстуру оксамитове скло, яка шовковиста та гладка на дотик. Reno чотирнадцять доступний у двох кольорах – смарагдовий зелений і такий, як у мене в руках, це перламутровий білий. До того ж, він отримав цільний скляний корпус і алюмінієву раму аерокосмічного класу, що забезпечує міцність та комфорт у руці. Рамка не лише додає довговічності, а й допомагає зберігати прохолоду під час тривалих ігор. Попри преміальну продуктивність, корпус тонкий, лише сім сорок два міліметри, а вага сто вісімдесят сім грамів. Легше, ніж більшість конкурентів у цьому ціновому сегменті, і зручний для використання однією рукою. Фронтальна частина – це шість п'ятдесят дев'ять дюймовий AMOLED-екран з роздільною здатністю півтора ка, а саме дві тисячі сімсот шістдесят пікселів на тисячу двісті п'ятдесят шість, і співвідношенням екрану до корпусу дев'яносто три і чотири відсотки. Яскравість тисяча двісті ніт у ейч ді ар. Навіть під прямим сонцем екран залишається читабельним. Частота оновлення цього екрану налаштовується до ста двадцяти герц, є варіант дев'яносто і шістдесят. Для комфорту очей використовується апаратне зменшення синього світла та високочастотне шим затемнення, яке тут на рівні три тисячі вісімсот сорок герц. Це знижує нічне навантаження на ваші очі. Система камер – одна з головних переваг, основна камера на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, надширококутна на вісім мегапікселів і рідкість у цьому ціновому сегменті телефотооб'єктив на п'ятдесят мегапікселів з три і п'ять кратним оптичним зумуванням. Для нічної зйомки Reno чотирнадцять використовує аж три спалахи. Ця система з трьох спалахів дозволяє отримати в десять разів яскравіше освітлення під час нічної фотографії. І за рахунок цього ми маємо набагато якісніший результат. Функція ШІ перекомпонування дозволяє миттєво обрізати фото за професійними правилами композиції. ей ай Perfect Shot або ШІ ідеальний кадр змінює вирази обличчя і усуває моргання або незграбні усмішки.
І ще й зміна стилю додає художні ефекти до будь-якого фото. Відео чотири К H D R з основної та телефотокамери і навіть фронталки. Є функція, яка дозволяє пригнічувати фоновий шум, залишаючи голос чітким. Тобто можна знімати в шумних місцях. Підтримується підводна зйомка відео чотири К завдяки стандарту I P шістдесят дев'ять та водонепроникності. Під капотом використовується процесор MediaTek Dimensity вісім тисяч триста п'ятдесят, A I HyperBoost другого покоління і система охолодження Nano Dual Drive з паровою камерою та графітом. Це забезпечує стабільний F P S в таких іграх, як P U B G або Mobile Legends, які потребують дуже багато ресурсів потужності процесора. Зв'язок стабільний, тому що використовується технологія A I Link Boost, це ще покращення мережі, третє покоління використовується в цьому пристрої. Акумулятор в Reno чотирнадцять величезної ємності шість тисяч міліампер, підтримується зарядка SuperVOOC на вісімдесят ват, повний заряд займає всього-навсього сорок вісім хвилин. десять хвилин такого заряджання дозволяє отримати тринадцять годин прослуховування Spotify, шість з половиною годин YouTube або сім годин використання WhatsApp. У середньому до двох-трьох днів використання автономності можна без проблем отримати в Reno чотирнадцять. Аудіо в Reno чотирнадцять використовуються подвійні стереодинаміки з ультрагучним режимом на триста відсотків. Reno чотирнадцять працює на базі ColorOS п'ятнадцять з інтегрованими функціями від Gemini. Також присутня функція A I Mindspace, усе це створює досвід персонального асистента. І нарешті система O Plus Connect для обміну файлами між Oppo, iPhone, iPad, Windows і навіть Mac. Це майже як AirDrop. Підсумок. OPPO Reno чотирнадцять – це один з найкращих смартфонів дві тисячі двадцять п'ятого року у своєму ціновому сегменті. Камери, продуктивність, дизайн і ей ай-функції на флагманському рівні.